Друзі, вітаю! Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про цікаву тему, про той мій продукт, який я придумала, чого я його придумала, як це пов'язано з моїм життям. Тож розпочнемо. Мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму YouTube-каналі, де я говорю про коучинг, про мислення, про якісь інші різні теми, які мені цікаві. І нещодавно я почала цікавитися українським інфобізнесом, а конкретно більш таким, я не знаю, жіночим українським інфобізнесом. Тому що там може бути всякі там запуски по таргету, жорсткий таргет від чоловіків, там туди-сюди, але є певний такий жіночий вайб, де така езотерика, і трансформація, і медитація, і пісні ми співаємо, і все таке інше. От, і воно інше, тобто там не... От, досить голосно люди розмовляють. Тобто там в нас не просто заробіток грошей, да, як там в чоловіків, заробити гроші, щоб заробити гроші, а ти хіба не чоловік і так далі. А у нас заробити гроші, щоб дефіс самоцінність, щоб дефіс свою внутрішню дитинку, щоб дефіс то все, п'яте, десяте, 25. Тобто воно інакше. Я почала записувати ряд прямих ефірів, до речі, це голосно. До речі, перейдіть в мій інстаграм, подивіться мої прямі ефіри, якщо я їх сюди не завантажила. Знаєте, я хочу так якось не дуже, мабуть, затягувати і розказати, в чому суть, а можливо потім вже розповідати якісь історії. От, і я придумала тоді для вас курс «Автор життя», де, в принципі, він в живому форматі, без уроків, але він на велику кількість людей потенційно масштабується. От, а цей продукт, як же я його назвала? Запуск тебе аутентичної. Запуск тебе аутентично. Ну, приблизно така назва. Але цей продукт, він на лімітовану кількість людей. Тобто це не як курс, це не може бути безкінечна кількість. І тому і ціна інша. От я подумала, що мені, мабуть, простіше буде продати не безкінечну кількість, знаєте, місця, а якусь конкретну. І я відчула, що мені здається, ну, там теж є цінність у продукту, але у цьому наставництві це буде моя певна також трансформація. Тобто я пройду це наставництво разом з вами по своїй такій методології, як то кажуть. І я подумала, що, мабуть, Ну, автор життя – це теж кльова штука, але якщо ми візьмемо цей продукт, да, запуск себе аутентичної, якось так я його, себе справжньої, запуск себе справжньої, ну, подивимося, можливо, якось ще зміню назву. Він більше про таку, я знаєте, концентрацію. Тому що автор життя його думала робити і для чоловіків, і для жінок, і, в принципі, будь-який запит. Якщо ми кажемо про цей запуск тебе справжньої, да, мені здається, аутентичне слово важкувате, запуск тебе справжньої. От що для тебе було б, що б для тебе значило запуск тебе справжньої, або запуск тебе масштабної, або запуск тебе тою, якою ти хочеш бути. Тобто ідея в тому, що ми тут запускаємо не просто інфопродукти. У нас можуть бути інфопродукти. Просто розмовляють і переді мною, і за мною, і досить голосно. Окей, тобто ми можемо запускати інфопродукти. Знаєте, я подумала, що я не хочу звужувати цільову аудиторію тільки для жінок, які хочуть запустити свої інфопродукти. Ну, точніше, які вже, мабуть, запускають свої інфопродукти. Це може бути бізнес, це може бути ну, агенція своя, якась, можливо, паралельна зайнятість, окрім роботи. Наприклад, жінка працювала фінансистом, вона працювала бухгалтером, і вона хоче створити свій зараз такий консалтинг. І де вона в цьому, як виглядає її identity, як виглядає її identity її бізнесу. Можливо, вона захоче зробити фірмовий стиль. І, до речі, цей фірмовий стиль – це теж, що ми можемо для вас зробити. Це я з квіточкою така, мабуть, має бути романтик, але я так досить з вами конкретно розмовляю, так? Ще в мене оголені плечі, так цікаво. Так цікаво. В мене косичка відросла. Так, про що ми маємо тут поговорити? Про що таке буде для мене самої цікаве та глибинне? Ну, дивіться, як я це думаю, як я це наразі бачу. Тобто, є шлях цього наставництва. Як я побачила, дівчатка як роблять? Вони роблять наставництво і вони роблять, ну, я це назву предпрограма, преднавчання і так далі, щоб жінка, яка оплатила зараз, вона вже мала якусь таку вигоду, да, меркантильну жінку з вигодою, мала певну користь. Тобто не просто ти отримуєш там ці 5 тижнів, 4, 2 місяці, хто як робить, ти отримаєш ще додаткову користь. Да?
От, і виходить як, тобто ти вже погружаєшся, занурюєшся, да, в контекст. І чим раніше, тому що от я зараз маю віддати, наприклад, 2000 євро і отримати свої знання тільки потім. О, до речі, наставництво треба, треба можна одній жіночці написати, консультацію запропонувати. А знаєте, є такі жінки, скептики. Тобто вона все сама знає, їй нічого не треба. Ну, не знаю, чи є сенс таким жінкам пропонувати. Подивимося. Подивимося, не знаю. О, тому що дійсно, мені здається, важливо отримувати швидкі результати. До речі, дівчата, я в коментарях залишу, не в коментарях, в описі, маю залишити анкету предзапису. Хоча я не знаю, чи має взагалі сенс анкета предзапису. Ну, мабуть, має, да, анкета. Але, в принципі, ви можете вже зараз мені написати в директ Інстаграму і сказати: Катя, хочу програму, Катя, хочу деталі. А, до речі, можливо, я і програму, посилання тут залишу в описі. Ну, так чи інакше, подивіться, що буде в описі, і обов'язково переходьте на мій Інстаграм, тому що в Інстаграмі я регулярно. Тут ми з вами інколи бачимося, да, я тільки так починаю розвивати свій YouTube-канал, як сказати, починаю, ну, да, відносно починаю, тому на постійній основі бачимося з вами в Інстаграмі. Отож, є ми. Навіщо нам взагалі наставництво? Нам наставництво треба, щоб отримати якийсь результат, який нам просто так ще, ну, тобто це не наша зона норми, це не наша зона комфорту, правильно? Тобто для цього ми йдемо кудись, щоб перейняти. Але нам, ну я от по собі відсліджую, щоб мене могло замотивувати. Але, так, от, це не є нашою зоною норми, зоною комфорту, але нам то є важливо, нам того дуже хочеться. Тобто, знаєте, я ще думаю, що ціна за наставництво, вона має бути для людини не досить такою зоною комфорту. Тому що, ну, я раніше в це не вірила. Знаєте, я так думала, ой, ну якась інфоциганщина, ти маєш заплатити, щоб туди-сюди. Але я зрозуміла, що питання в тому, наскільки ти хочеш в цій точці Б з'явитися. І мені здається, що ну, дивіться, давайте так, я купувала наставництво два рази. Тоді в мене не було так, тобто в мене було таке, ну, треба щось там кудись походити, повивчати і так далі. Але в мене не було такої жаги отримати той результат. Тому я, знаєте, якось ці наставництва, вони самі до мене проходили. Тобто я їх так не шукала, тобто я так не намірена була, націлена отримувати той результат. Знаєте, коли ти просто помри, але зроби. Хоча помри, мабуть, ну не дуже гарне, ну окей, не помри, ну просто Ти вже не погоджуєшся на по-іншому. І ти шукаєш дуже так сконцентровано, інтенсивно, ти шукаєш те, щоб воно допомогло тобі змінило. От я думаю, що ми завершимо першу частинку, зробити другу. Такий солодкий. Не знаю, що вони туди намішали, але там з імбирем лимонад. Угу. Просто sugar bomb. Як це каже мій знайомий, один турок, sugar bomb. Взагалі, у нас є багато чого з вами говорити, але, дівчатка, переходимо в інше, до речі, це так жовтий меч. Переходимо, я начебто, знаєте, десь на Гоа, такий вітерець. Переходимо в моє інше відео і там, мабуть, продовжимо. Чомусь у мене виникло відчуття, що треба розділити на два відео. Угу.